Друзі, я звертався до очільника обласної поліції Анатолія Щадила, генерала, афганця, е, бойового генерала. От, в прямому ефірі. Я знаю, що вони моніторять, дивляться мої відео. Звертався до нього з проханням, надіючись на те, що він е, не то, що допоможе мені там в чомусь, просто відреагує, хоча б як очільник, новий очільник обласної поліції, відреагує на той безпреділ, який тут твориться. А, ну і е, мені писали всі в основному коментарі, що не намагайся звертатися, не надійся на них, нічого не буде. Але я все-таки надіявся. Я говорю, нічого, я звернуся, я надіюся. Ну і що ви думаєте? Ви були праві. Реакції абсолютно ніякої. А, як говорили слідчі, що їм сказали, каже, нам сказали, ми робимо. Нам сказали там, ми робимо. От і все. Тобто замовна справа абсолютно. І ви знаєте, я поясню про що, у мене були обшуки. Вони шукали зброю, так як я командир добровольчого е, підрозділу. Е, і звісно, що була оружейка, була зброя, були боєприпаси і все інше тут. І звісно, вони думали, щось тут знайдуть. Е, привели сюди чоловік тридцять з лишнім поліцейських, і С Б У на підтримку взяли, і е, е, навіть були представники Т Р О тут. Ну, коротше, таке, окружили все, обшмонали, шукали, шукали. В кінці кінців думають, фу, хорошо, нічого не знайшли, заведемо справу по незаконній забудові. Тобто вони обшукували приміщення, і вони вирішили, що вони незаконно побудовані. Ну, тобто на них, знаєте, написано на кожній будівлі незаконна забудова. Ну, приходиш, от, ви ж ходите, да, і дивитесь, є написано незаконна забудова, незаконна забудова, розумієте, да? Я запитую, де ви взяли це? Де ви взяли незаконна забудова? Ну, відповіді немає, звісно. Вони сьогодні розслідують, розслідують місяцями, десятки людей задіяні, розслідують те, що я е, роками збирав документи, вони їх зараз відновлюють. Нема, щоб у мене там подивитися, і вони відновлюють, їздять по інстанціях, роблять запити, собирають ці пачки отакі от цих документів. В кінці кінців відповіді, звісно, що все законно, все чинно, все класно, но не заспокоюються. Чому? Тому що потрібно кошмарити сім'ю Прищепчука, потрібно кошмарити все-таки Прищепчука, щоб не зупинятися. Потрібно що-небудь робити, допитувати родичів, там, допитувати знайомих, що-небудь треба робити. І вони роблять, колотять, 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 колотять. Їм же ж нема чим зайнятися, розумієте? Вбивств нас немає, е- зґвалтувань нас немає, там, тяжких ніяких немає. Ну, у нас тільки оце займатися поліція має незаконною забудовою. І пофіг, не зупиняються, розумієте? Тому Звертатися я нікуди не буду. Я буду на- уповати на одного тільки Бога і на те, що скоро це все закінчиться, бідлам оцей. Я надіюсь, чому? Тому що війна рано чи пізно закінчиться, адекватні хлопці все вирішать, вичистять, поставлять все на місце. Я на це надіюсь, я буду приймати в цьому участь, щоб біля влади і керівниками, очільниками всяких, всяких, всяких оцих не були люди, які, яким все пофіг, розумів? Просто пофіг. Замовлення, значить замовлення. Заплатили, будемо виконувати. Все за гроші, все на замовлення. Ну, то грайтеся, мені таке діло.